Під час повномасштабної війни важливо, щоб кожна людина, незалежно від стану здоров'я та фізичних можливостей, могла отримати необхідні послуги, зорієнтуватися у міському середовищі та почуватися у безпеці. Тому 3 грудня під головуванням заступниці Подільського міського голови Таїсії Скрипнік при виконавчому комітеті Подільської міської ради було проведено засідання Ради безбар'єрності. Мета – створення безперешкодного середовища для всіх суспільних груп, забезпечення рівних можливостей кожній людині реалізовувати свої права, отримувати послуги на рівні з іншими. Всіх присутніх було ознайомлено з шістьма напрямками безбар'єрності – фізичним, інформаційним, цифровим, суспільним та громадянським, економічним і освітнім. У межах засідання представлено результати моніторингу ступеня безбар'єрності об'єктів фізичного оточення та послуг у Подільській міській територіальній громаді. За результатами аналізу напрацьовано плани на майбутнє та конкретні рішення – від оновлення інфраструктури до впровадження сучасних інформаційних стандартів. Одним із питань, які підіймалися, це створення безбар'єрного маршруту в громаді, який забезпечить логічне та безпечне пересування між найважливішими соціальними об'єктами. Адже доступність у воєнний час – це не лише про комфорт, це про захист, гідність і рівні можливості для кожного. Також управління економічного розвитку та інвестицій Подільської міської ради розповіли про унікальний проєкт «Дотик відновлення». За підсумками засідання Ради безбар'єрності визначено низку рекомендацій та подальших кроків, спрямованих на зміцнення соціального захисту та підвищення рівня безбар'єрності в громаді.